Друзі, всім привіт! З вами Andriy AutoFura. Знаходжуся зараз в місті Потсдам у офіційного дилера Mercedes. Ось головний офіс позаду мене. І вже після огляду будемо купляти для мого дорогого клієнта Mercedes E Q C чотириста. Це електромобіль, в якого чотириста вісім кінських сил і батарея ємкістю вісімдесят шість кіловат. Зараз вас трошечки ближче з ним познайомлю. Дуже красивий електромобіль. До речі, от, а, такий ж самий, тільки сірого кольору, срібного. Так що, отак от виглядає передня частина, так от виглядає задня частина. А в загальному, що можу сказати? Якісний Mercedes. Диски у нього двадцять першого радіуса. До речі, компанія ем ге спеціально створювала саме ці диски для даної моделі. Так, у значку у нас ховається радар Дистроніка. Передня камера говорить про те, що є круговий огляд. Тут камера триста шістдесят. У нас тут стоїть Intelligent Light System, яка вирізає об'єкти на дорозі. Тобто фари у нас працюють топ. Подивимося, що у нас по салону. Спочатку також хочу звернути увагу, що у нас йде двойний склопакет, тому в салоні буде тихіше сто відсотків. Так, повне електронне, електронне управління передніми сидіннями з можливістю зберегти пам'ять для як водія, так і переднього пасажира. Є підігрів, вентиляція. Також руль а, управляється теж електрично, тим самим в нього теж є пам'ять, тобто ми можемо зберігати це положення як керма, зеркал і сидіння. Дуже зручно. Тобто три людини може собі користуватися одним автомобілем і без проблем не потрібно буде нічого перелаштовувати. Потім у нас тут встановлена проекційна система. Далі у нас ховається безпровідна зарядка, підстаканники. З цікавого, що мені подобається, це те, що можна управляти екраном, так як є тачскрін. І е, другий варіант у нас іде управління за допомогою ось цього джойстика. Е, він також, е, він також розпізнає наші е, всі рухи і тим самим дуже корисно, не корисно, а точніше зручно. Далі, пішли далі. Так, тут управління у нас е, дистроніком, також автомобілем. Оці всі штучки, вони також сенсорні, можна вибирати різні режими.
Чи, наприклад, включити навігацію. Тобто все у нас тут дуже зручно керується за допомогою ось цих сенсорів. Також у нас встановлений люк, він відкривається повністю, ну і є сонцезахисна шторка. Покажу зараз вам, як виглядає салон для задніх пасажирів, але також хочу звернути вашу увагу, що у нас е, майже повністю заряджена батарея і середній розхід, е, тобто не середній розхід, а пише, що ми е, проїдемо триста тридцять вісім кілометрів. Тобто вона там порахувала, вирахувала е, ту дистанцію, яку автомобіль може пройти, виходячи з того, як на ньому їздили. Дуже якісний салон, все красиво, елегантно. Часто купляють такі автомобілі свої, своїм дружинам, жінкам, або просто дівчата собі купляють ці автомобілі. Мені здається, що вони дуже вдало пасують. Місця тут багато, відповідно, є все, що необхідно. Також може бути в даному автомобілі підігрів сидіння, але в цьому випадку у нас цієї опції нема. Так, відкривання багажника з махом ноги працює дуже добре. Тобто датчик стоїть в такому місці, що з першого разу все виходить зробити. Тобто, так, електробагажник, відповідно. Потім у нас зарядочка тут, я бачу Type два, але я думаю, що ми зараз поговоримо, щоб нам ще дали іншу зарядку. Так, ось тут ще є ззаді якісь підставочки для, я думаю, компресора, балон, який має пінку, який можна задути е, диру в колесі. Але тут його немає, треба зараз теж говорити з продавцем, щоб вони його поклали, коли ми будемо забирати автомобіль. Ось такий він має вигляд. До речі, ціна сорок одна тисяча сімсот євро. Пробіг двадцять вісім тисяч. І ця машина дві тисячі двадцять першого року. Дуже хороша, дуже хороший прайс за даний автомобіль. Батарейка тут вісімдесят шість кіловат, повний привід. Тому має ця машина хороші характеристики. Зараз запаркуємося. Отак от нам камери допомагають, підказують, як сюди заїхати.
Це. Я вже перевів все, до речі, на українську мову. Та теж це без проблем. Ось такий автомобіль. Друзі, дякую за увагу. Буду бігти домовлятися за автомобіль. Всім пока.